Мої вітання, друзі і гості мого каналу. Дякую всім за перегляд моїх відео. Сьогодні готуємо смачний білковий салат. Він готується дуже просто і легко. І виходить дуже смачно. Як на святковий стіл. Тож давайте будемо готувати. Спершу я відварила яйця. Фасоля у мене також відварена, але можна купити і готову, вже консервовану. Тільки промити і все, і вже маєте готову фасолю. Я відварювала. Також помила огірок один і так його підсушила. І зараз буду нарізати. Спочатку нарізаю цибулю одну на такі дрібненькі смужки. Все, цибулю я так нарізала і так посуд, в який я буду вимішувати салат, так кубками викладаю. Також відправляю сюди посуд. Яйця також нарізаю такими смужками. Також всипаю все сюди в тарілку. Додаю сюди ще фасолі і тунця. Ще нарізаю зелень кропу. Також сюди всередину висипаю. Солю, перчу все за смаком.
Тепер даю ще перцю. І тут у мене 2 столові ложки сметани. Все заправляю і буду вимішувати все. Поєдную так. Перемішала. І насолоджуємось таким салатом. Корисно та смачно. Тому готуйте та смакуйте. А я дякую всім, що були зі мною, і за перегляд моїх відеороликів.